Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І обов'язково раз на рік має прийти гість, який зараз сидить в мене в студії. Обов'язково. Я це ще раз наголошую. Саме чому? Тому що обов'язково це вже стало традицією а, для достатньо такої збільшуючоїся щороку когорти наших вінничан, які люблять біг, які люблять активний спосіб життя. Саме першого січня вони виходять на пробіг. Саме про цей пробіг, я ще раз кажу, обов'язково кожного року має до мене прийти цей гість. А цей гість – це чемпіон України, це марафонець, це фітнес-тренер, організатор Vinnytsia New Year Run, а в даному випадку вже йде мова про дві тисячі двадцять п'ятий рік, Руслан Кобялко. Руслан, радий бачити.
Дякую, також радий вас бачити.
Ми можемо, до речі, ми можемо з тобою зустрічатися ще і в проміжні якісь моменти року, можемо, але обов'язково перед забігом, як правило, ти приходиш і ми говоримо про це, ну, достатньо класне, але достатньо незвичне ще дійство, яке відбувається саме першого січня, перший день нового року. Не є винятком і перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року буде проходити е, цей забіг Vinnytsia New Year Run дві тисячі двадцять п'ять. Яких, на які, які, на яких умовах, які дистанції. От зараз ви це все почуєте від організатора. А, отож, Руслане, перше, коли і де відбудеться забіг Vinnytsia New Year Run дві тисячі двадцять п'ять?
Як ви вже наголосили, першого січня місце проведення – це Вишенський парк, Вишенське озеро, якщо так зручно, да, Вишенське озеро.
Вишенське озеро.
Е, і старт не змінюється, центральний вхід Андрія Первозваного, е, біля, е, раніше стояла ялинка, але зараз там просто якби, ну, територія біля ресторану.
Угу.
В принципі, де є можна зробити хорошу розминку, зробити хороші конкурси, відповідно, там завжди стартуємо, бо велика є хороша локація для старту.
Угу. Ну, її добре видно.
Її добре видно, так.
І її дійсно, дійсно дуже добре видно. О, о котрій годині?
тринадцять нуль нуль це є відкриття змагань, ну не змагань, а заходу.
Угу. Так.
Після чого будуть бігти діти. Поки діти будуть бігти, я буду проводити конкурси, розминка буде, і після того вже стартують учасники дорослі.
Угу. А скільки є категорій? Е, щойно ти назвав дві. Це діти і дорослі.
Діти і дорослі, так.
Як вони діляться? Діти до якого віку?
Діти до десяти років, вони будуть бігти, ну там від чотирьох, від трьох-чотирьох років до десяти вони будуть бігти один кілометр.
Так. Угу. Так.
Один кілометр, якщо я буду бачити, що діти, в більшості буде мала, ну, менші діти, там, там десь чотири-п'ять, можливо, ми зробимо менший маршрут, це вже буду бачити в процесі.
Угу.
Там у мене є на вісімсот, є на кілометр. Але зазвичай, ну, так як ми наголошували, буде, ну, стараємося, старатися будемо, щоб бігли один кілометр.
Угу.
Будуть супроводжувати не більше точно, їх будуть супроводжувати досвідчені спортсмени професійні, тобто ніхто не буде вириватися вперед, будуть бігти суто біля них.
Не більше. Не більше. Діти не більше. Угу. Так.
Вони будуть задавати темп, по якому діти будуть рухатися. Ніхто нікого переганяти не буде.
Угу.
Якщо дитина буде відставати, то відповідно спортсмени будуть бігти там, два спортсмена спочатку і там один, який це все завершує.
Завершувати. Угу.
Так. Батьки можуть бігти, долати цю дистанцію разом зі своїми дітьми.
Ем, оце цікавий момент. Тобто батьки також можуть взяти участь в цьому.
Батьки, так, якщо дитина там хоче бігти з, з мамою або з папою, вона боїться, то, звичайно, супроводжувати можуть батьки.
Тут більше батьки, напевно, будуть боятися. Де там моє чадо, що там станеться? Ну і з іншого боку, я чудово розумію, ну чотири...
Темп невеликий.
З чотирьох років, так? З чотирьох років.
Так, темп невеликий, темп невеликий, тому там...
Угу. Одразу треба сказати ось про що, що як ти називаєш, як ти говориш взагалі, називаєш цей захід, це фановий забіг.
Так.
От поясни, будь ласка, яка різниця між фановим і, можливо, просто спортивним забігом або іншими? Чим фановий відрізняється від інших методів і стилей забігу?
Фановий забіг – це просто забіг, який відбувається не на результат. Тобто людина приходить, да, ти приходиш пофанити, отримати задоволення, повеселитися, пробігти, поставити якусь собі ціль, точку А, пробігти її, отримати задоволення, отримати медаль фінішера, що ти досягнув саме цю мету, цю ціль, і ну, на цьому закінчується фановий забіг.
А на участь? Угу. Угу.
Тобто це свого роду як розвага, біг-розвага, коли є професійні старти, де є чіткий е, хронометраж, де чіткі дистанції є, там, ну, де чітко вибудовується бігова локація суто по кілометражу, вона прирівнюється до якогось рівня, і тому люди біжать з, на професійних стартах для того, щоб отримати якийсь результат.
Угу.
Свій результат там тільки на час і є певні нагородження.
Там на час, там результат. Угу, угу.
Перше, друге, третє місце. Відповідно, вони за ці місця отримують якісь винагороди.
У нас фановий забіг, у нас всі отримують однакові нагороди.
Тут.
Діти отримують медалі та подарунки, дорослі отримують медалі фінішера.
Угу. Дорослі отримують дітей з медалями і з подарунками.
Да. Так.
Ем, одразу хочу е, попросити тебе, будь ласка, продемонструй. Оце медаль, яку буде отримувати дорослий чи дитина?
Е, такий дизайн буде отримувати і дитина, і дорослі.
От дозволь, от ти розповідай, я попрошу нашого режисера.
Але дорослі вони... Так.
От я зараз отак буду тримати.
Це вилита медаль.
Ну, вона важка, я маю сказати.
Вона важка, так, це для дорослих. І так, такий самий дизайн, тільки це не буде вже, вона не буде вилита. Вона буде просто металева, але не буде такий слиток.
Угу.
Ну, тобто не буде вона вилита. Зрозуміли?
Угу.
А, і вона буде набагато легше. Символіка, ви ж бачите, там е, книжка, башня, е, театр, е, фонтан, всі е, ці е, арка в парку, всі ці символи, які е, надихають.
Важка, слухай, скільки вона важить?
І дуже важливо, що на стрічках ми пишемо дуже мотивуючі слова. Там, ти сильніший, ніж думаєш, бігати значить жити.
Угу.
На кожну дистанцію є свій символ.
Е, це, це ти зараз тримаєш п'ять кілометрів.
І іншого кольору. Так, це п'ять кілометрів.
Це на п'ять кілометрів.
Це на п'ять. Є такі медалі тільки іншого кольору стрічки на десять, двадцять один, але двадцять один у нас біжать тільки онлайн.
Угу, угу.
І три п'ять.
А от знову таки, е, я мушу е, вибудовувати розмову не так, як я собі запланував, а чіплятися одразу і розшифровувати твої слова.
Так.
Е, ми звикли до того, що е, традиційно, як традиційно відбувається захід? Люди прийшли, зареєструвалися, до речі, про реєстрацію ми зараз ще будемо говорити. Е, їх розподілили, вони е, вже дізналися, звідки вони, як, де, коли будуть стартувати, і там ознайомилися з маршрутом. Старт, пробігли, фініш, дякую, нагороди, фіз...
Фото, відео.
фото, фото, відео і так далі. От ти зараз сказав онлайн. Що це за форма? Розшифруй її, будь ласка, що це за форма онлайн-забігу? Забіг онлайн, от так.
Так, зараз ця форма забігу набирає дуже великої популярності, особливо, особливо в Україні, тому що у нас війна, і є багато людей, які не можуть по якихось причинах, але хочуть відвідати даний захід. І вони не можуть приїхати по якихось причинах.
Угу.
Тому є формат онлайн, де ми за два-три дні до старту відсилаємо стартовий пакет учаснику, в який входить нагрудний номер, медаль фінішера, різні, е, різні подарунки, які ми даємо, наприклад, там, чи дітям, дорослі, там, дорослих ще йде браслет учасника.
Угу.
Ось. І це все ми відсилаємо за два-три дні, і людина, де проживає або де знаходиться, вона має змогу пробігти в будь-який час, але в саме цей день е, той маршрут, ту дистанцію, на яку вона зареєструвалася. У себе вдома.
Як я зрозумів, в себе вдома, умовно, абсолютно, наприклад, е- цей забіг е- Vinnytsia New Year Run дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться у нас в Вінниці першого січня, а людина, наприклад, умовно, зі Жмеринки або з Козятина, або з будь-якого населеного пункту, міста, села, де завгодно, дізналася, хоче взяти участь у цьому, вона надсилає, звертається до організаторів, до тебе і до...
Так, да. Міста, так. Так, є сайт для реєстрації, є там форма, форма реєстрації, так, де вказується онлайн.
Так. От ми зараз про це будемо говорити. Угу.
Якщо ви на онлайн заповнюєте форму, вказуєте адрес, на який ми маємо відправити посилку, і, відповідно, там вже ж є галочка, якщо це онлайн, вона клікає, і, відповідно, вона попадає вже в інший список людей.
Угу. Так. Підтвердження того, що людина взяла участь, пробігла, а не просто не пролежала на дивані.
Е, у нас є чат, чат учасників, куди вони скидають свою звітність, коли пробігли, вони скидають скрін пробігу.
Угу.
Е, зараз дуже багато є різних програм на телефоні, годинники. Достатньо буде сфотографувати, що була дата і кілометраж, цього буде достатньо. Є у нас ще база по e-mail.
Відео не треба надсилати.
Ні, не, не потрібно.
Не, не потрібно. Угу.
Головне, щоб були фото, щоб ми зафіксували, що дійсно він пробіг там п'ять, десять чи двадцять один кілометр. У нас є багато, кожного року у нас є учасники, які стартують навіть в інших країнах, в Італії, в Німеччині, в Польщі, як і діти, так і дорослі.
Угу.
Ось, я вже не говорю про інші міста України.
Угу. Беруть участь також.
Тобто, да, да, да. Їм
А, добре, е, якщо, ну тут дозволь так трішки порівняльної характеристики, а це який за рахунком вже новорічний е, марафон?
восьмий.
Восьмий. Якщо дивитися хоча би по кількості заявок і по кількості е, учасників, е, беремо всіх, і офлайн, і онлайн, повністю, беремо всіх. А як вибудовується ця крива? Просіла, піднялася, піднімається е, постійно, вийшла на плато і йде рівно. Як?
Ну, за, якщо брати за останніх три роки, то плюс-мінус десь тримається однаково. Але якщо брати загалом за цих вісім років, то просіла.
Угу.
І онлайн, і офлайн.
Угу.
То
Тобто п'ять років вона йшла до війни, до активної фази війни, вона йшла на, на, на підйомі, вона була на підйомі.
так, так. На поступово, поступово на підйом. Так, так, так.
Зараз вона, порівняння з, тим, з тими п'ятьма роками, вона трошки просіла, але вона тримається на одному рівні.
Трошки вона. Так, останніх три роки десь вони плюс-мінус там десять учасників тримаються.
А, скільки, знову-таки, масовість, всіх цікавить масовість, всіх цікавить звітність, приблизна кількість, яка буде цього року?
Близько двохсот учасників. Ну, двохсот, двісті учасників це буде точно.
Угу.
Ну, десь хтось може не прийти по якихось причинах.
Це разом, це разом і онлайн, і офлайн.
А, так.
Разом.
Так.
Тепер ще одне, це вже такі технічні пішли питання. Більш детально скажи, будь ласка, де можна і де треба ще, тому що, наскільки я знаю, двадцять восьмого числа ви вже перестанете працювати з пакетами стартовими.
Угу.
От про це, будь ласка, розкажи.
У нас залишилось зараз, зазвичай ми припиняємо реєстрацію, коли закінчуються вільні слоти.
Угу.
Ось ми говоримо, що ми там замовляємо з запасом, але бувають такі випадки, що там за два-три дні, за п'ять днів навіть ми можемо вже припинити реєстрацію. Реєстрації ще йдуть. Залишилось там, здається, якщо не помиляюся, три медалі на п'ять кілометрів, чотири медалі на десять кілометрів і дві медалі на три кілометри.
Угу. Ну,
Дитячих там, ну да, там зовсім мало, дитячих там, що здається, чотири слотих залишились.
угу.
Якщо е, сьогодні вже е, розбирають, скажімо так, да, купують, замовляють, бронюють е, ці слоти, то, відповідно, ми сьогодні закінчимо вже реєстрацію.
Е, забронювати, я так розумію, можна.
Можна, так, так.
Угу. Навіть є варіант бронювання.
Забронювати можна. Е, можна написати мені в соцмережі, е, я є у всіх соцмережах, Руслан Кобялко, або на сайті air fitness триста шістдесят п'ять точка ком точка ю а.
Угу. Або просто взяти, скопіювати Vinnytsia New Year Run дві тисячі двадцять п'ятий і, і, і той, хто знає абсолютно все, но ми не називаємо його імені, він тобі видасть повністю всю інформацію.
Так, або просто написати Вінниця New Year Run, да. Так. Так. Як правило, вінничани вже знають, вони кожного року вже за цим слідкують. І я хочу сказати, що я ще не був до кінця впевнений, чи в цьому році проводити цей захід, але дуже багато запитів про те, що потрібен і потрібно все-таки проводити, незважаючи на ситуацію в Україні.
Під час реєстрації також можна вказати, і, напевно, треба вказати е, дистанцію, яку ти хочеш пройти.
Так.
Одразу.
Одразу, обов'язково.
Б- дорослі батьки можуть зареєструвати своїх дітей.
Так.
І все одно треба потім буде оце от підтвердження робити. Ну, пов... все, все по-дорослому.
Дорослі, да, підтверд, да, все підорослі, підтвердження, що вони беруть відповідальність на себе за дітей.
Угу. Угу.
Тому що дитина одна, вона ж не прийде, а дорослі вже на себе, відповідно.
А тим більше, якщо це йде онлайн, то тим більше треба повністю прослідкувати, що це, де це, як це.
Так, так,
Ну, малеча може дійсно це сприймати, і, напевно, вона сприймається як гру.
так.
І давайте отак от пограємося, дорослі організували. І це може бути не в Вінниці, це може бути будь-де. І ми зробили це, а потім от дітям такий приємний подарунок. Окей. А, так, дедлайн реєстрації, як ти вже сказав, двадцять восьмого числа, але якщо це, наприклад, закінчиться сьогодні, то продовження вже не буде.
Якщо, так, то сьогодні.
Вже просто фізично ви не встигнете зробити просто якесь...
Так, так. Ні. Ну, є ще такий варіант, от е, ми практикували два роки тому, що було багато бажаючих, але вже не було слотів.
Угу.
То ми формували окремий список людей і говорили про те, що ви біжіть, ви є в нас в списках, ви пробігаєте, і після першого вже січня протягом там вісьми робочих днів ми вам надамо той стартовий пакет, який ми надавали іншим учасникам до першого січня.
Угу. Угу.
Тобто протягом там вісьми днів. Якщо там людина хоче мати символічну медаль Вінниці там за певний рік, то ми надаємо таку можливість, але вже це протягом вісьми днів робочих після, після забігу.
Після. Угу. А наступне запитання виник, випливає з тих всіх питань, які зараз я е, тобі ставив і що ти відповідав. Чи можна зареєструватися безпосередньо в день забігу? Погодься, що є така категорія, і я не здивуюся, як от саме приходить першого січня і каже, будь ласка, я дуже хочу, я чув, чула, візьміть мене, будь ласка, всю ніч про це говорили, за столом мріяли, і тепер ми прийшли, будь ласка, нас зареєструйте.
Є. Так. Можна, якщо є вільні слоти, і часто буває, що хтось відмовляється, я коли бачу, що хтось не може приїхати, він повідомляє, що чи можна там якось отримати пізніше медаль, чи коли я пробіжу.
Угу.
І коли я бачу, що є якісь вільні слоти, то звичайно можна. Якщо ні, то я проговорю те, що я тільки що сказав, що ви можете прийняти участь, але ми вам надішлемо повністю пакет фінішера вже після. Ви можете пробігти, взяти в когось медальку, сфотографуватися, у нас фотозона, все як має бути, сфотографуватися, там буде відео, все, ви будете як фінішер, але, але своє особисте ви отримаєте пізніше.
Угу, угу, угу. Угу. Але своє особисте ви отримаєте пізніше.
І все.
А і ще одне питання, це дуже важливе питання, питання безпеки. Як, які заходи безпеки, крім тих обов'язкових, які, наприклад, зараз у нас існують, це я маю на увазі там масові зібрання і так далі, і так далі, і так далі. Що, як взагалі безпека, організація безпеки на цьому забігу?
Якщо буде повітряна тривога, в першу чергу ми припиняємо захід, ми наголошуємо про це.
Так.
І після у нас є чотири локації, куди учасник може піти і, ну, бомбосховище.
Угу.
Є прописані чіткі, ми прописуємо, ми даємо листи, коли людина вже отримує свій стартовий, вона підписує відмову від претензій, де вказаний чіткий адрес. Також е, ми відсилаємо це в, в конвертах, це все прописуємо на, в, в чаті учасників, прописуємо, з, по якому адресу ви можете перейти до е, бомбосховища.
Угу.
І після того, як закінчиться повітряна тривога, через хвилин двадцять ми розпочинаємо наш захід.
Так.
Ось. Знову ж таки, це фановий забіг. Я наголошую про те, щоб ми ніхто, ніхто взагалі не поспішав, щоб бігли все в задоволення. Це також важливий е,
Фактор, складова.
фактор для, да, складова.
Угу.
Звичайно, у нас будуть медичні працівники, але, слава Богу, у нас все обходиться, все добре, ні, ніхто, <laughs> нікого немає ніяких проблем.
Але все одно будуть присутні ті самі медики.
Так, будуть обов'язково, це обов'язково.
Обов'язково. Обов'язково. Це на будь-яких, не, ті, не тільки тому, що це масове зібрання, а тому, що це і, це і ще й фізичне навантаження.
Так, так.
А поліціянти обов'язково мають бути.
Поліція, яка... Угу.
Е, маршрут забігу.
Маршрут забігу чіткий, три, п'ять, десять, двадцять, ну, двадцять один це онлайн, буде чітко, по дистанції будуть волонтери, будуть вказівки, стрілки, які будуть вказувати, куди десять.
Угу. три, п'ять, десять, двадцять один.
двадцять один онлайн, а в основному там три, п'ять, десять.
Угу.
І діти один кілометр.
три, п'ять, десять. І от до одного кілометра, вісімсот або один кілометр, це будуть, це будуть діти.
Діти, да, да, да. Діти.
Е, траса, наскільки я розумію, ну, наскільки я знаю, я розумію, не важка з точки зору рельєфності.
Середньої складності. Угу. Є підйоми на початку, а потім вже такі незначні, малі, затяжні такі.
Угу.
Ну, де є підйом, там є спуск, але в загальному це не важка траса. Середньої складності. Головне просто, за що я більше переживаю, щоб не було слизько.
Так.
Оце це те, що, на що ти не можеш повпливати. Бо коли є сніг, ми посипали, все як має бути, сніг нам легше.
Угу.
Але коли лід, і важко, дуже важко з цим справитися.
Коли є ожеледиця, от тут. Угу.
Але нічого, у нас вінничани вже такі бойові, вони вже <laughs> затяті такі.
Ну, головне, щоб не було травм. Оце найголовніше.
Да, да, да. Слава Богу, що все добре у нас обходиться.
Я дуже тобі дякую. Маємо виходити з ефіру, і я ще раз нагадаю, що чемпіон України, марафонець, фітнес-тренер, організатор Vinnytsia New Year Run дві тисячі двадцять п'ять Руслан Кобялко сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». От, от тільки що думка така, те, тема, теза така прийшла в голову. Людина, яка е, дивиться у майбутнє. Вона дивиться і вона біжить до цього свого майбутнього. Саме це Руслан Кобялко. Ми ще в двадцять четвертому році, він вже в двадцять п'ятому все розписав, в нього вже марафон, в нього вже все абсолютно є. Я щиро дякую тобі, Руслане.
Дякую за запрошення.
З Новим роком тебе вітаю, вітаю абсолютно всю е, спільноту, е, професійну спільноту спортсменів.
Дякую.
Завжди радий бачити, завжди радий говорити, завжди е, і треба говорити про наші здобутки, в тому числі здобутки нашої фізичної культури. Е, шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу і потім знову-таки продовжуємо наш класний музичний ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.